Всім привіт. Сьогодні взяв цього танку, відкатав на ньому 10 боїв. Не скажу підкручено, не підкручено, але <laughs> вийшло як вийшло. Так як це ЛТшка, на більшості боях потрібно їхати як ЛТшка, тому що знаю по своєму опиту, що багато на ЛТ катають дуже відбитих, які не виконують свою роль, коли карта для ЛТ, коли є ті, хто відстріляють по твоїм розвідданим і чекають на це, але ти забиваєш і кудись ломишся, і зливаєшся, чи ще щось, тому різне. Планка дуже завишена на майстра, я тільки другу степень взяв. І ну, таке. Я думаю, що на ньому покатаю. Такий цікавий. Правда, <laughs> швидкість польоту снаряду, як у, напевно, Гонсало, Калібана. Треба звикнути, але більшості своїй летить туди, куди зацілив. Головне, ну, мабуть, тільки на упередження важко брати, тому таке. Що ще сказати? Та, напевно, треба запускати бій. Вибрав з цих один, там, де найбільше накидав, там 2К. Поки що так, тому давайте дивитись. Отже, сам бій. Що цікаво, що я спочатку забув активувати XVM і грав без нього, а потім згадав, що, скоріш за все, пройшло 14 днів і потрібно активувати. Тому зараз для мене статистика гравців теж перша, їх бачу, що вони такі красні.
なんだかんだで出撃するんだね。風と一緒に流れてきます。
Я, правда, не пам'ятаю БТ-42, де він був, тому що Я з ним не пересикався. Тому якось так. Ну, плюшки тут від душі прям радують, коли прилітають. А за біди цього бою Крусайдер мені, ну, не цей, а інший трішки нерви мені поробив, тому мені було від душі йому вкинути, хоча б цьому.
やったー、敵装甲貫通。
一両撃破。陽子にばかり頼ってはいられないからね。
Тут ще класно, що він прям на мене покатив, тому було не також і складно йому вкинути.
今のはいい感じだったよ。
Тут я не дозвівся і таке. Але і часу не було на те, щоб це зробити.
まずはこの一両から狙おうか。
目標がいなくなっちゃったよ。
敵車両撃破。風が味方してくれたかな。
敵車両を視界内に捕捉。履体に被弾。
よし、貫通したようだね。履体修理完了。移動を再開しよう。風とともにね。
Ну, тут для мене бій закінчився. Ну, як і для Шкоди.
次は負けないからな。
Напевно б, якщо був качан мастер тарану, може ще й зажив. Але це не точно. Ось такий бій. Скрінів бою не буде, тому що я їх тоді не зробив так. Віднайшов у реплеях. І ось так. Ось така техніка. В подальшому, якщо буде щось цікаве, то ще я викладу. Тому якось так. Всім дякую за перегляд. Всім гарних каток.